Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine, черговий встановлений Apple CarPlay. На цей раз у нас автомобіль Mercedes GLC 2017 рік, штатна мультимедіа Command NTG 5.0. Так виглядає наша штатна мультимедіа. Вона теж доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, за допомогою доставляння додаткового блоку на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою у вас з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. Тобто штатна мультимедіа залишається зі своїм функціоналом, зі своїм екраном, все повністю, нічого не змінюється. На оригінальному екрані з'являється додатковий корисний функціонал. Керується у нас CarPlay штатним джойстиком, також працюють кнопки на кермі, переключання треків, гучність, тобто максимально інтегровано в автомобіль. CarPlay працює по бездротовому з'єднанню. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. В другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різні подкасти, телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими контактами, пропущеними, недавними, улюбленими. Є функція Siri і є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Тобто ті додатки, котрі необхідні вам для кермування автомобіля, ті, котрі не відволікають вас від кермування автомобіля. Тобто в CarPlay немає якихось розважального контенту, типу YouTube, Netflix. Це політика безпеки, є тільки ті програми, котрі безпечні для використання з автомобіля. В першу чергу, повторюся, це навігаційні додатки, будь-який, Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, все доволі зручно, більше немає необхідності вішати сюди телефон з якимось додатком. А будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. Давайте ми швиденько протестимо, наприклад, куди ми хочемо поїхати. Можна робити це голосовим. Вулиця Хрещатик. Ще раз можна робити голосовим способом. Можна вводити на телефоні. Хрещатик. І нам прокладає маршрут. Ми можемо вибирати маршрути, які треба. Тобто все, Google карта така, як в вашому телефоні. А всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple. Тут тільки відображення з того, що відбувається в вашому телефоні. Тобто ми можемо їхати, слухати при цьому музику з музикаційних додатків. У нас це Apple Music, YouTube Music, повторюся, ми використовуємо Apple Music. Давайте послухаємо, як звучить пісня.
Вийди, руснявий орк, нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай.
Жугаю на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу У поле подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
А щоб у нас грав звук з CarPlay у штатному мультимедійній системі, нам, де у нас источники звуку, носителі, нам треба, у нас два важливих варіанти, як слухати музику. Або через Media Interface 2 в Мерседесах він називається, в інших автомобілях він AUX. Або через штатне Bluetooth з'єднання вашого телефону з головним пристроєм. Він називається у нас Bluetooth Audio в цьому автомобілі. В чому різниця? AUX – це аналоговий звук, він має своє обмеження по якості звуку. На штатному Bluetooth з'єднанні якість звуку трохи краще, але давайте послухаємо, як звучить штатний Bluetooth. Просто вибираємо Bluetooth, йдемо в CarPlay.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Якість на Bluetooth трохи краще, трохи об'ємніше звук, гучніше, але на штатному Bluetooth в навігації, на жаль, не передаються навігаційні підсказки «поверніть направо, поверніть наліво». Вони передаються тільки на источники звуку, котрий у нас називається AUX або Media Interface 2. От такий от нюанс, друзі, це важливий нюанс. Тобто, якщо вам треба навігаційні підсказки, вибирайте AUX, але якість звуку трохи гірша. Якщо навігаційні підсказки не треба, можете вибрати Bluetooth з гарною якістю звуку, але без навігаційних підсказок в навігації. Телефонні дзвінки зараз тестити не будемо, все так як в режимі hands-free, взяли абонента, набрали, побалакали, тобто теж доволі корисно. В тих автомобілях, наприклад, де нема взагалі штатного Bluetooth з'єднання, більш старіші автомобілі є такі, у котрих немає штатного Bluetooth з'єднання, то доповнивши Apple CarPlay, ви ще додаєте собі телефонні дзвінки в режимі hands-free. А ще є функція Siri і месенджери, ну, доволі такі функції, котрі не дуже використовуються в Apple CarPlay, але вони є. Якщо вам прийде повідомлення на якийсь з месенджерів, то Siri вам зачитає, що прийшло. Так ви можете робити телефонні дзвінки з Telegram, наприклад, або з інших месенджерів. Так, ну, CarPlay, наче розказав, доволі реально зручно. Таким чином ви оновлюєте свою мультимедійну систему додатковим реально корисним функціоналом. І це все, друзі, без заміни штатного головного пристрою. Так, CarPlay по бездротовому принципу може працювати. Android Auto ми радимо використовувати дротове з'єднання для нормальної стабільної роботи. По додатковим опціям, окрім Apple CarPlay і Android Auto, в нашому блоці є ряд додаткових функцій. Наприклад, це можливість під'єднати передню і задню камеру. А в цьому автомобілі нам це не довелося робити, тому що у нас тут оригінальний обзор 360, вийдя в нього, нам загружається оригінальний обзор, вийдя в паркінг, нам загружається автоматично в Apple CarPlay. А якщо У вас немає задньої камери або штатного обзору, ви хочете докомплектувати свій автомобіль, то ви це можете зробити за допомогою нашого блоку, бо у нас є відеовходи під задню і передню камеру, тобто, встановивши CarPlay, додатково ще можна поставити задню камеру, а якщо хочете, то ще і передню камеру. Якщо у вас є штатні камери, то буде ну, співпрацювати з цим блоком. Обладнання максимально інтегровано в автомобіль, працюють, ну, всі необхідні системи, котрі мають працювати, керування штатними кнопками, кнопки на кермі, гучний зв'язок, перехід в камери, тобто все-все-все максимально інтегровано в автомобіль. Так, окрім відеовходів, ще є додаткові функції MirrorLink і USB-флешки. MirrorLink – це зеркальне дублювання екрану телефону на екран автомобіля. Не радимо використовувати цю функцію, коли ви за кермом автомобіля, бо це вас відволікає. Але коли ви десь стоїте на паркінгу чи десь, ви можете продублювати екран вашого телефона на штатному мультимедійний пристрій, <clears throat> на екран штатного мультимедійного пристрою. І окремо кидаємо USB-вихід з флешки, можна продивлюватись аудіо-відеофайли теж на екрані автомобіля. Так, наче розказав все. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знайдете більше інформації про нас, там є <clears throat> можливість залишити ваші контактні дані, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Заходьте на нашу YouTube-сторінку, підписуйтесь, там ви знаєте багато відеоглядів на різні автомобілі, називається вона CarPlay Ukraine. Також ми є в соціальних мережах Facebook, Instagram і TikTok. Друзі, даємо гарантію на наше обладнання, все <clears throat> працює, все реально зручно. Таким чином ви даєте нове життя вашій штатній мультимедійній системі з новим додатковим корисним функціоналом. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.